Зараз ми бачимо, як комунальні, комунальні служби починають розбирати барикади на вулиці Прорізній. Доброго дня, що відбувається? Підскажіть, будь ласка.
Да?
Що відбувається? Підскажіть, будь ласка.
Убираем.
Збирають барикади, а з ким можна поспілкуватися?
Ну да. Воно начальника стоїть. По телефону.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Підкажіть, будь ласка, що відбувається? Бачимо, розбирають барикади.
Розбираємо барикади, да, да. Ну, дана вказівка керівництва. Я виконую вказівку свого керівництва ШЕУ Шевченківського. Розбираємо барикади, може, дасть Бог, уже все у нас буде добре.
Розб... І це тільки тут розбираєте чи ще десь?
Ну, я розбираю тільки тут, да, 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 тільки тут, да.
А, цю барикаду, так? А коли почали розбирати?
Ну, три години дня. Ми там розібрали, то там маленька була, це зараз тут. Да. По третій годині дня.
Дякую.
Хай Бог дає, щоб у нас був мир і все було добре.
Бажаєте прокоментувати?
<laughs> Для истории, да?
Так.